Здається, що сьогодні саме час і саме те місце, коли потрібно, так сказати, вияснити всі обставини, які склалися навколо посади голови Костопільської райдержадміністрації. Тому мені здається, що це пояснення має звучати саме від мене. Багато людей задають мені питання і самі задаються цим питанням, чому підшукуються нові кандидати, коли новопризначений голова РДА ще не звільнений. Мушу пояснити цю ситуацію тим, що події, які відбувалися навколо цього призначення, дали мені розуміння того, що цілі та напрямки моєї громадської роботи потрібно змінити. І я прийняв таке рішення.
Що ти тут не бажаний.
Будь ласка, не перебивайте, якщо вас щось не влаштовує.
Давайте вислухаємо.
І я вдячний саме за те моєму керівнику, який дозволив мені прийняти це рішення. А вдячний я ще також найбільше таким громадянам, які своєю асоціальною поведінкою дали мені зрозуміти, що починати потрібно зовсім не з того. І в такій ситуації, коли є такі безпринципні опоненти, потрібно починати зовсім з іншого. А саме, я вважаю, що потрібно починати формувати свідомий громадський актив. Сильний, дієвий і освічений. Коли я кажу сильний, я не маю на увазі сильних кремезних чоловіків з кримінальним минулим і сьогоденням. І кажу, коли дієвий, не маю на увазі юрбу, яка здатна перекричати та облити брудом будь-кого за 200 гривень.
За 300.
За 300. Вас дорожче ціни.
Микола Миколайович, я
Безумовно, громадський актив, безумовно, має впливати на всі процеси державотворення, які відбуваються і в країні, і особливо на місцях. Це є беззаперечно. Але це не означає, що потрібно безпідставно звинувачувати людей, керівників, чи створювати якісь, організовувати якісь акції, зовсім не потрібні, які не мають ніякого сенсу. І мені здається, що нескладно зрозуміти людям, що бажання принизити когось керується лише прагнення до рівності. Але Бог нам дав розум, щоб зрозуміти, що не потрібно когось принизити. Потрібно самим підніматись до рівня інших, якщо прагнете рівності. Також хочу сказати про владу в першу чергу. Ми маємо змогу і обирати владу, і радити, і допомагати.
Допомагати, на жаль, в цьому випадку реальними справами чомусь дуже мало. І завжди когось щось не влаштовує. І потрібно замислитися в першу чергу. Може, питання зовсім не у владі. Може, потрібно починати з нас самих. Далі знову стосовно ситуації навколо посади голови РДА. Після написання моєї заяви про звільнення було прийнято рішення надати костопільчанам право на самовизначення, так, скажімо так, в рамках розвитку демократії. На мою думку, цей процес на даний момент виглядає дуже невдало. Весь цей процес швидше нагадує якусь анархію, мабуть.
Микола Миколаївич, якщо у вас є щось по суті, будь ласка, вже те, що сталося, ми не будемо обговорювати.
Так. Ні, це я хочу донести свою позицію стосовно.
Є? Будь ласка, так коротко скажіть, що ви хотіли.
Так, тому, шановні земляки, хочу попросити вас в такий складний для країни час. Попрошу шукати ті речі, які нас об'єднують, а не шукати те, що роз'єднує. Так як тільки разом ми зможемо вистояти проти зовнішнього ворога і перемогти. Дякую.